Він проїхав 25 кілометрів на дисках, аби врятувати побратимів. Наступна історія про поліцейського з позивним Кіпрі, який щодня вивозить своїх бійців просто з-під обстрілів ворога. Як йому це вдається? Дивіться далі.
Це є автомобіль «Новатор», бронеавтомобіль. У мене був автомобіль Кірпі, в мене позивний теж я собі взяв Кірпі.
Анатолій показує броньовик, на якому він щодня вивозить поранених.
Головна задача заїхати, зробити евакуацію, забрати людей, якщо ще є поранені, і головне їх звідти вивезти любою ціною. Ти на себе береш відповідальність за цілий екіпаж. Ти відповідаєш за них.
До війни він патрулював вулиці Богородчан. Торік добровільно пішов у батальйон особливого призначення. Зараз щодня під обстрілами на Донеччині.
Посеред дороги я увидів, що сидить в ямі дрон. Об'їхати його неможливо було. Я його проїхав, він взлетів, відбувся вибух, колеса пошкодив, але машина продовжила рух.
Тоді Анатолій врятував чотирьох побратимів, які 3 дні просиділи в трубопроводі. На зворотньому шляху машину знову підбили.
Я розумів, що вона, якщо стане, нас просто там скидами спалять, помножать. І я газ в полік. Оце такі колеса. А коли я повертався, мені взагалі їх пошкодили, і я приїхав на одних дисках.
Захисник наголошує, найважливіше в його роботі – врятовані життя побратимів, а таких чимало.